двадцять третього вересня лозівчани проводжали в останню путь захисника України, командира стрілецької роти сто двадцять четвертого батальйону сто тринадцятої бригади територіальної оборони Романа Животовського. Загинув тридцятисемирічний офіцер дев'ятнадцятого вересня поблизу Олександрівки Ізюмського району, виконуючи бойове завдання по відбиттю збройної агресії з боку Російської Федерації. Воїн підірвався на мінно-вибуховому пристрої та отримав поранення, несумісні з життям. У Романа залишилися батьки та брат. Попрощатися із земляком до скверу Шевченка прийшли керівники міста та району, бойові побратими, рідні, близькі, друзі та лозівчани.
Ця втрата для нас велика. В свій час він багато зробив для нашого міста, був спортсменом. Ну, ми віримо в нашу перемогу. Це життя віддано не зря.
Друже, ти був справжнім чоловіком, чоловік слова, чоловік діла. Ти ніколи, ти любив правду і любив справедливість. Хай земля тобі буде пухом. Спочивай з миром, брате.
За загиблим українським воїном відслужили панахиду. Роман Животовський – випускник восьмої школи міста Лозова. Вчителі його згадують успішним у навчанні та активним у житті школи юнаком. Роман захоплювався спортом та був майстерним футболістом. Військову справу опанував в Академії внутрішніх військ М В С України. У дні повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Подвиг лозівського героя назавжди залишиться у пам'яті вдячних нащадків, як взірець мужності, героїзму, невичерпного патріотизму та відданості військовій присязі. Інформація та фотоматеріал – сайт Лозівської міської ради.